Вітаю всіх! Подібного я ще жодного разу не знімав, тому це відео справжній нонсенс для мого каналу. Тому що сьогодні я хотів би поговорити про тупих рашистів в коментарях. Тема рашистів для мене це просто ціла буденність, тому що я сам люблю дивитися той контент, який викликає у них агресивну реакцію по відношенню до української нації. І під одним з таких відео я якраз зараз читаю коментарі. Як бачите, тут кремлеботів просто повно. До речі, це канал мого суперника. Посилання на нього я залишаю в описі. Ну що ж, не будемо тягнути кота за хвіст, починаємо. Факт рашизму заперечують тільки самі рашисти. Нормальні люди цього робити не стануть, тому що для цього терміну виведено окрему статтю в Вікіпедії. Але чомусь навіть в епоху повномасштабного вторгнення Росії в Україну нікому не спало на думку знімати відео на таку тему. Тому ловіть від мене крутий підкаст, де ми з них поржемо, а також я вам розкажу, що потрібно робити з такими людьми. Ну що ж, поїхали. Але вже далі мені треба продовжувати з власним обличчям, тому що без цього на даний момент це неможливо. Ну, всім здорово, я Кирил, я вам все, власне, сьогодні буду докладувати. Ну, я всівся, тому, я думаю, можна починати. Сьогодні ми будемо не тільки говорити про них, і я вам буду розказувати, що з ними потрібно робити, а ми будемо грати з них. Сьогодні я вам розкажу, як потрібно з ними спілкуватися так, щоб не опуститися до їх рівня. Ну, для початку почитаємо кілька їх коментарів, щоб поржати з них. Ну що ж, поїхали. Читати коментарі я буду під відео на YouTube каналі свого суперника. Ну що ж, поїхали. Маленький русофоб. Україна дорівнює свинарник. Путін топ, Росія топ, Україна відстій. Слава Радянському Союзу. Від Сталіна. Ну, я ви думаю, вже зрозуміли рівень інтелекту цих людей. Але я вчинив неправильно, тому що з дегенератів не можна сміятись. Але вони не заслуговують на культурне ставлення, тому будемо ставитися до них так само, як вони ставляться до нас. Ну, власне, що мене побудило зняти відео на таку цікаву і неоднозначну тему. Ну, по-перше, тим, що вони мене вже дістали своїми висірами на ютубі, а й також, що ми тепер живемо погано через них навіть на західній території України. Чому я так довго знімав це відео? Тому що в мене, по-перше, навчання, яке мене вже теж дістало, так само, як і вони, а й по-друге, те, що в мене постійно виключали світло.
Але відкинемо все зайве в сторону, і я почну вам свій гайд про те, як з ними потрібно правильно спілкуватись. При спілкуванні з кремлеботами виділяють три основних правила, за яких треба з ними правильно спілкуватися. Правило номер один. Ні в якому разі їх не можна переконувати. Взагалі кремлеботів неможливо переконати, їх взагалі ще можна поділити на два типи. Перший тип – це ті, хто отримують гроші за це, за свою пропаганду. А другий тип – це той, який просто є продуктом цієї пропаганди. Взагалі, ти ніколи не зможеш переконати ту людину, яка а. Породжена іншою системою, б. Має іншу ментальність і в. Шанси того, що ти зможеш переконати людину, яка породжена щоденною пропагандою, абсолютно нульові, абсолютно, абсолютно нульові. Повірте мені, це дійсно так. Кремлеботи – це ті самі дебіли. Ти дебілу ніколи не зможеш доказати, що це він дебіл. Так само ти і нацисту ніколи не докажеш, що це він нацист. Ну, я думаю, не треба пояснювати, які аргументи є переконливими. Переконливими є аргументи по типу, що це вам ваша фашистська пропаганда внушила, що ви зазомбований народ, що ви зомбі, що немає в Україні ніякого нацизму, що це все брехня, це все пропаганда. Ну, я думаю, ви вже зрозуміли суть, але все одно запам'ятайте це, ті, хто не знав цього. Також не треба їм доказувати, що це вони нацисти. Аргументами, що у вас є свій диктатор, у вас є власна свастика, у вас є своя геббельсівщина, ну тобто пропаганда для тих, хто історії не знає. Ну і також ваша країна – це путінський рейх. Я думаю, суть і цього ви теж зрозуміли. Перше правило, воно надзвичайно важливе. Я думаю, ви його вже зрозуміли, і тому можна перейти до наступного правила. Правило номер 2. Забороняється бомбити у відповідь і тим самим задівати батьків і використовувати матюки. Знайте, що коли ви бомбите, матюкаєтесь або задіваєте батьків, ви проявляєте те, що є метою будь-якого придурка, в тому числі і кремлебота. Це ваші емоції, це найцінніше, що може бути для нього, а ваші негативні емоції – це ідеальний привід для того, щоб вони з вас поржали і щоб ви програли суперечку. Тому знайте, батьків принижують тільки школярі, а замість матюків у бій пускайте літературні вульгаризми, до чого в них немає імунітету. Вони вже звикли до того, що їх матюкають з ніг до голови. І тому, повірте, російська свиня звучить більш принизливо, аніж... Ну, я думаю, ви вже знаєте хто. Можливо, я зараз озвучив далеко, далеко, далеко не свої слова, але не забуваємо, що кремлеботи – це підряд звичайних інтернетівських придурків, а при спілкуванні з ними це правило обов'язково треба включати. Я думаю, що я вам вже пояснив друге правило, і тут можна перейти до третього правила.
Останнє правило, воно найбільше підходить до того, як їм потрібно правильно відповідати. Третє правило звучить так: відповідай їм максимально логічно. Ну і власне до того, як застосовувати третє правило. Припустимо, що ви написали, що я, наприклад, українець, я цим пишаюся, а вам якийсь придурок відписав: "Ти хохол і ти цим пишаєшся". І тут ми відповідаємо йому, ну, як було сказано вище, максимально логічно. Слава Богу, що не орк, наприклад. Ну або ти, наприклад, ще написав, що Путін це пуйло, а тобі написали, що це Зеленський пуйло, а ти йому відпиши, цьому придурку: "Пуйло про Путіна придумали", наприклад. Також сюди треба додати ще один важливий факт. Більше як 50% кремлеботів породжені совком. Прихильники совка, не забуваємо, теж не знають історії. Взагалі це те покоління, яке теж виросло на пропаганді. Їм кожен день полоскали мізки комуністичною заразою, вчили дрочити на того, хто начебто придумав Україну. Їм також з дитинства внушали, що Захід загниває, що його треба ненавидіти, тобто їх з дитинства готували до війни. І ці всі ресурси вони передали наступним поколінням. Це зробила більше як половина тих людей, які були породжені совдепом. Ті моменти, де їх треба розносити по історичним фактам, ви зможете визначити навіть самі. Я навіть вам не буду давати жодної поради. Я вам лише наведу приклад. Написав вам якийсь придурок, наприклад, що Росія завжди перемагала у війнах. А ти його рознеси по фактам, наведи ті приклади, де Росія дуже позорно програла якусь там війну. Таких прикладів аж два. Ну це я, по крайній мірі, два таких приклади знаю. Це Кримська і російсько-японська війна. Ну, кому цікаво, в Кримській війні ми все просрали туркам, а в російсько-японській війні Росія з мільйонною армією все просрала 300-тисячній армії Японії. Але іноді до розносу по фактам треба підключати і логічну відповідь. Наприклад, в тому випадку, коли вам якийсь полуумок написав, що це Ленін створив Україну. Тоді підключайте логічну відповідь. А ти мені перекажи казку про те, як чарівник Ленін одним взмахом чарівної палички створив автоматично українську культуру, кухню, архітектуру, літературу і багато чого іншого. Випадки, коли це треба застосовувати, вже ви самостійно, навіть без моєї допомоги, зможете визначити. Повірте, це дійсно так. Ну а на цьому в мене поки все. Не забувайте ставити вподобайку і цим самим підтримувати мене за пророблену роботу. Якщо не хочете пропускати сповіщення з мого каналу, то натискайте на дзвоник, а щоб розблокувати цю функцію, підписуйтесь. Всім дякую за перегляд, з вами був Кіріл і всім до побачення.